З березня 10-річний Олександр є пацієнтом відділення онкогематології столичної лікарні «Охматдит». Тут він уже отримав 6 блоків хіміотерапії. Скільки коштує таке лікування, родина Олександра сказати точно не може, адже лікарня забезпечує хворих усім необхідним.
Ми, мами, майже нічого не купляємо. Ну, таке, що там треба для печінкових, для шлунка трошечки підтримати, очні краплі, вітаміни, отаке то купляємо ми. Ну, всі препарати, які по хворобі потрібно, є в лікарні.
А це Наталія. Близько 9 років тому в неї діагностували вірус імунодефіциту. Відтоді у її меню щоденний прийом антиретровірусних препаратів. Їх жінка отримує безкоштовно за програмою боротьби з ВІЛ-СНІД. Каже, перебої у прийомі медикаментів можуть коштувати їй життя.
Ну, какое-то время я, может быть, ну, протяну, потому что мой организм достаточно уже долгое время привык к приему АРТ. Вот, возможно, какой-то люфт времени будет, но рано или поздно все равно какие-то оппортунистические инфекции, организм будет ослаблен, и я просто умру.
Під загрозою браку життєво необхідних ліків найближчим часом можуть опинитися тисячі пацієнтів, які отримують медикаменти за однією з програм державної допомоги, кажуть представники пацієнтських організацій. Серед таких хворі на гепатит, туберкульоз, ВІЛ-СНІД та ще більше трьох десятків захворювань. Виною усьому називають підвищення виробниками цін на медпрепарати. Активісти підрахували, що від початку року в середньому вартість ліків зросла на 60%. Деякі з них стали втричі дорожчими.
В начале этого года весной пациенты Украины абсолютно каждой фармкомпании отправила письмо и попросила ни в коем случае в этом году, придя на торги государственные, Министерство здравоохранения, не поднимайте цену выше цены 2013 года. Только таким образом вы сможете спасти людей. В случае, если вы этого не сделаете, люди останутся без таблеток. Мы точно знали, что технически, если эти компании поднимут цену, торги в этой стране не состоятся.
У квітні пацієнтські організації підписали меморандум із фармкомпаніями, за яким ті пообіцяли знизити ціни на тендерні препарати до рівня минулорічних. Утім, обіцянку виконали лише деякі підприємства. За роз'ясненнями ми звернулися до кількох фармацевтичних компаній. Проте жодна поспілкуватися із знімальною групою П'ятого каналу часу не знайшла. Підвищення цін, пояснюють у Мінохорони здоров'я, пов'язане з інфляцією та політичною ситуацією в країні. Через це тендери на закупівлю вдалося провести лише цього місяця, замість запланованого березня. Нині у бюджеті на ліки є трохи більше 2 мільярдів гривень. Необхідно знайти ще 9.
Що якщо на 60% підвищилися ціни, тієї кількості закуплених медикаментів, які були в 2013 році, нам здійснити буде неможливо фізично. Зможемо закупити і покрити потреби по державних програмах тільки близько 30% необхідних ліків за державними програмами.
Що б ви могли порадити людям, які все ж таки, якщо не виділять ці 9 мільярдів, як діяти? Чи є якісь практичні поради?
Шукати кошти для закупівлі медикаментів.
У МОЗ повідомили, що на деякі хвороби запасів ліків залишилося на 2-3 місяці. Тож міністерство вже звернулося до Кабміну та Верховної Ради з проханням збільшити бюджет на держзакупівлю медикаментів. А 3 тижні тому написали листа до ВОЗ, ЮНІСЕФ, Світового банку та представництва Євросоюзу в Україні, щоб ті надали гуманітарну допомогу медикаментами. Утім, відповіді поки що не отримали. Анна Грішина та Іван Вірченко, П'ятий канал.